Перевірка боєм. У Ріо-де-Жанейро відбувся чемпіонат світу зі Дзюдо. Серед 673 учасників змагань зі 123 країн світу були і Дмитро Лучин та Кеджаун Ябалі. Разом зі спортсменами у Бразилії побував старший тренер збірної області зі Дзюдо Сергій Нечмоня. У Ріо-де-Жанейро, будучи столицею Олімпійських ігор, прогаділ чемпіонат світу по дзюдо. В нем в составе делегації участвовал я как тренер представитель Кірвара області. От нашей області виступали два спортсмена, представляющие город Київ Кірварської області. Це Дмитрий Лучин 100 и і Кеджионібаля, 90 кг. На чемпіонаті дзюдоїсти виступили однаково. Перемога у першій сутичці, поразка у другій. Дмитрий Лучин виграв у чемпиона Росії 2012 року. І, к сожалению, в следующей схватке уступил спортсмену из Прибалтики, из Литвы, бронзового призера чемпионата Европы. Также виграв у чемпіона Канади. І в следуючі складки, к сожалению, вступив спортсмену Южної Корії. Тренер вважає, головні перемоги у Дмитра Такеджау попереду. Это ребята достаточно достатньо молодые, перспективные. Наша задача, і києрського штаба зборної страни. І моя задача, это щоб ці спортсмени представляли нашу страну на Олімпійських іграх. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, новини спорту.